Знову дійсно будемо зараз розбиратися, яка ситуація на лінії фронту, як він змінився за минулу добу, і будемо розпочинати сьогодні з Бахмуту, щоб зрозуміти, як же там наші військові відбивають атаки противника. Тож ми працюємо з онлайн-мапою Deep State і зараз будемо дивитися, як змінилася ситуація. Ну і, на щастя, ми не бачимо дуже таких значних просувань на цій ділянці фронту. Якщо вчора вони були дійсно значні, на карті показували аналітики, то сьогодні такого немає. Генштаб повідомляє про відбиті атаки в районі Оріхово-Василівки та Богданівки, тобто на цій ділянці фронту там просувань немає. Але які зміни показують аналітики, ми бачимо, що дещо збільшилася місцями сіра зона, тобто, ймовірно, місце, де тривають бої, воно розширилося. А так само бачимо, що дещо змістилися акценти окупантів, тому що стрілочки деякі вже перемістилися на інші напрямки. Є суперечлива інформація щодо Хромового. Дехто говорить, що, ймовірно, окупантам вже частково вдалося зайти в цей населений пункт, але знову ж таки це не є офіційною інформацією. Тут противник намагається закріпитися в лісосмугах, але безуспішно. Російські мілблогери говорять, що бойовики Вагнера, вони продовжують бої в тунелях комплексу «Азом», який розташований ось на цій ділянці фронту на півночі, і вони просунулися через вулицю Корсунського бік Бахмутського індустріального технікуму на півдні Бахмута. Загалом же можу сказати, що навіть аналітики не беруться говорити, де є реальна лінія фронту, де є лінія бойового зіткнення, тому що ситуація в Бахмуті дійсно дуже і дуже складна. Ну і, власне, бої в Бахмуті насправді мають досить такий специфічний характер, бо це міські бої, бойові зіткнення, так звані траншейні бої, і там працюють відповідно навчені наші військові. Військовослужбовець Збройних сил України Юрій Федоренко розповів про унікальність таких боєзіткнень і відповів на питання, чому ж ми так міцно тримаємо місто-фортецю.
Бої тривають траншейні, тобто наші хлопці вибивають противника, рухаючись в вузькому секторі по траншею вперед. Тобто йдуть стрілкові бої з автоматів, перекидаються гранатами, перестрілюються мухами, ну і решта з тим. Окремому підрозділу 92-ї механізованої бригади, який зараз воює на Бахмутському напрямку, вдалося виконати першопочаткову задачу, яка була поставлена, і від основної дороги шляхів сполучень відтиснути противника близько 1,5 кілометрів. За тиждень це хлопцям вдалося зробити. Тому ситуація залишається складною, але повністю контрольованою, і на деяких відтинках ініціатива повністю тактично переходить на бік Збройних сил України. Тому місто фортеця Бахмут буде втримане. Також дуже важливо розуміти для тих, хто намагається посіяти тезу, що а на що тримаєте, треба було б відійти, а там далі подивилися. Дуже важливо, що під час оборони таких міст, як Бахмут, ми несемо одну кількість втрат. Якщо віддати це місто і потім його відбивати в рамках контрнаступальних операцій, втрати з боку військовослужбовців Збройних сил України будуть значно більші. Тому наше завдання втримати, відтиснути противника максимально на невигідні для нього позиції. Ця робота титанічно триває щоденно.
Попри таку складну ситуацію в Бахмуті, який окупанти взяли в кліщі, в місті залишається 3 тисячі цивільних. Про це повідомив голова Донецької ОВА Павло Кириленко. Серед них 33 дітей, які живуть практично під щохвилинними обстрілами. Він зазначив, ті люди, які залишаються в місті зараз, навідріз відмовляються евакуюватися, але наразі відбувається обов'язкова евакуація дітей, принаймні з одним з батьків. Далі ми переходимо до іншої ділянки фронту. Це межа Харківщини та Луганщини. Незважаючи на те, що там не такі інтенсивні бої, але нашим військовим там також треба старатися для того, щоб не просунувся ворог далі. Зокрема, Генеральний штаб повідомляє про відбиту атаку в районі Гряниківки на цій ділянці фронту біля Дворічного. Але ворог там втрачає дуже багато особового складу та техніки. Про це говорять аналітики. Ну, якщо говорити про Луганщину, то традиційно залишається найгарячішою ділянкою фронту біля Кремінної. Тут бої переважно йдуть від Площанки та до Діброви. Ну і Білогорівка та Спірне також під тиском окупантів, але тут їм нічого не вдається вже багато місяців. Просувань у них тут немає ні на метр. Далі ми відразу давайте будемо переходити на Авдіївський напрямок, це Донеччина, ось ця ділянка фронту. Ну і Генштаб говорить сьогодні про величезну кількість відбитих атак на цій ділянці фронту. Говорить про Кам'янку, говорить про Степове, Сєверне, Первомайське, Невельське і саму Мар'їнку. В районі самої Мар'їнки, до речі, за добу було відбито 12 атак, а от біля Невельського, кажуть аналітики, є серйозні втрати у противника, і вони були вимушені відійти на свої попередні рубежі, як ми бачимо і зміни на карті. Вугледар буквально зранку є інформація про те, що окупанти там намагаються штурмувати, але намагаються, але своїх ресурсів у них там не так зараз багато, і ці штурмові дії нашим силам вдалося відкинути назад. Там працюють переважно бійці 72-ї бригади чорних запорожців, і вони не дають противнику просунутися далі.